В рамках тижня циклової комісії електротехнічних дисциплін у Нововолинському електромеханічному коледжі відбулась конференція, присвячена системі електропостачання в місті. Напередодні студенти мали розмову з працівниками енергетичної галузі та побували на Нововолинській підстанції триста тридцять кіловольт. Такими заходами організатори прагнули наблизити студентів до практичних занять.
Мета, вірніше, цього заходу – пояснити студента, вірніше розібратися, як же історично складалася сама система електропостачання нашого міста. Сама система. Росло місто, мінялася сама система електропостачання. Так? Студенти зацікавилися, до речі, нам досить це приємно, що ініціатива саме від них вийшла. Вони самі зустрілися з тими працівниками районну електричних мереж, зокрема Лящуком Ярославом Варсаноповичем, який вже тривалий, досить тривалий час пропрацював в енергетиці і дав цікавий матеріал для даного, для даної конференції. І студенти з зацікавленістю, творча група розібралася в тому всьому, скомпонувала, ну і представила сьогодні.
Студенти не лише спілкувались та спостерігали за роботою енергетиків, а й робили відеоролики із зустрічей та брали інтерв'ю працівників Нововолинської філії ПАТ «Волиньобленерго». Владислав Семенюк каже, відвідати підстанцію триста тридцять кіловольт було для них корисно, оскільки тепер мають краще уявлення про енергетику.
Довелося побувати на екскурсії на Волинській підстанції триста тридцять кіловольт, і, і ми дуже раді, що побували там, адже це входить якби в практичну, да, і теоретичну частину наших такої освітньої дороги. Попередньо ми розглядали обладнання, і, яке присутнє на підстанції, і нам було дуже важливо побачити її наяву. Таким чином, ми, як приклад, побачили новітнє обладнання, тобто імпульсний декодер Регіна також застосований, інші пристрої, засоби, також кімната релейного захисту нас дуже здивувала. Дуже раді, що відвідали. Тепер у нас є краще уявлення про те, як місто живиться електроенергією. У нас є дві лінії з Добротвору через Ковель двісті двадцять кіловольт і з Рівненської атомної електростанції триста тридцять кіловольт. І саме ці дві лінії живлять наше місто. Розвиток видобувної промисловості та розбудова міста вимагали потужних джерел електроенергії. Потужності невеликих дизельних електростанцій не вистачало. Значну допомогу у забезпеченні електроенергії надавали енергопотяги. А всередині п'ятдесятих років почали будувати перше потужне джерело електроенергії в Нововолинську – Нововолинську підстанцію триста тридцять кіловольт. Обладнання постачали зі Львова залізницею. А зима тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого років видалася дуже сніжною, і залізничні колії повністю замело. І для того, аби потяг міг підійти до майбутньої підстанції, працівники власноруч цілу ніч розчищали дорогу.
У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року підстанція сто десять на десять кіловольт потужністю сорок мегавольт-ампер вже була увімкнена. Від Добротвірської підстанції до Нововолинської побудували дві лінії сто десять кіловольт, які на той час були повністю на дерев'яних опорах. Стратегічна роль лінії ускладнювала роботу у її модернізації, і через неможливість її відімкнути доводилось працювати під напругою. Особливо напруженим для енергетиків Нововолинська став травень тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Потужний ураган знеструмив усе місто, вимушено припинили роботу всі шахти. Значних руйнувань зазнала і лінія сто десять кіловольт, яка йшла з Нововолинська до Ковеля, і лінія аналогічної напруги, яка йшла з боку Добротвору.
Послухати і оцінити виступи студентів був запрошений головний інженер ПАТ «Волиньобленерго» Ігор Ясинський. Він схвально висловився за відеороботи та виступи студентської молоді, побажав майбутнім електрикам вдало здати іспити та успішно влаштуватись на роботу.